Скорпіончики, доброго вам часу. Королеви, королі води. Ви водний знак. Такі ви класні. Що в нас відбувається в світі? У нас лютий вже на порозі. Тому ми з вами розглядаємо, як завжди, поради від карт Таро. У мене сонечко, у мене тут три свічки, видно дві, але їх три. Сонечко в душі, гарний настрій, чого я вам бажаю. Шість колод, на яких я працюю, буду витягувати карту з кожної колоди, показувати, розглядати. Як завжди, якщо ви кажете, Лена, мені так сподобалась ця карта, я вам пришлю її фото, щоб ви її змогли поставити на телефон, чи куди хотіли ви б собі поставити, медитувати, або просто розглядати класну естетичну картину. Вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за невподобайки. Критика, якщо вона конструктивна, то вона також класна і потужна. Перша колода, яку створила Міла. Як звати прізвище, скажіть, я скажу. Е, так, от прізвище Дох. Міла Чарльз. Дуже потужна колода для емоційно чутливих людей. І вона мене просто зачарувала своїми естетичними картинами. Через це вона в нас номер один. Що нам для скорпіонів скаже сенсибілі... сенсибілізастична колода, господі? Сензібель. Німецькою звучить просто сензібель. Перша порада на лютий. Семерка кубків. Воно вам треба. Ну, дивіться, стоїте ви собі така класна, тут морозиво, там морозиво, у вас буде діабет. Ну, якщо так, щоб пожартувати, коли ми себе оточуємо багатьма людьми, справами, емоціями, подіями, то виникає питання, воно вам треба? Оце, що у вас в руках, плюс навколо вас дуже багато солодкого, в даному випадку карта говорить, подумай над тим, з чого ти обираєш і що ти обираєш. В чому ваша ціль взагалі в цьому житті? Колесо фортуни. От зараз автобан, да, чи ахтабан, їздить вона, бігає. В принципі, зараз треба радіти. От вам карти кажуть, що вибір, який ви зараз будете собі робити, він для того, щоб е, знаходитись на вершині горі. Але не переборщуйте. Тут е, борщу нема, тут є морозиво, тобто не переморожуйте, не морозьтесь. Давайте скажемо так з вами. Е, користуйтеся моментом. Зараз буде для вас якась можливість в лютому, шанс обрати. Притом треба зробити цей вибір отак миттєво. Просто ситуація вам раз і прийшла, і вона дасться. І це означає, що а, ловіть, ловіть цей момент, коли ви в тому автобані життя знаходитесь наверху, перед тим, як ви поскачете вниз, і волосся вже буде донизу. Тут в дівчинки воно так класно наверху, А коли будете висіти головою донизу. Розумієте, про що я говорю? А, такі метафори, вони дуже класно доходять, скажімо так. А, те, що навколо вас, спробуйте редуцирувати і не треба вам так багато морозиву. Зробіть нормальний вибір. Ще це карта залежності. Сімерка кубків — карта, яка говорить, що у вас, можливо, є такі ілюзії щодо того, що відбувається. І колесо фортуни каже, от зараз треба конкретно зробити вибір і позбавитись ілюзій. Велика така проблема, що робити? Вчитися а, заново, перевчатися, йти на роботу, шукати квартири, вийти заміж. А, позбавляйтеся ілюзій і думайте реально і практично. Кому потрібна консультація, щоб розібратися, будь ласка, звертайтеся. Є багато, я працюю з клієнтами, є багато психологів, інші, які вам допоможуть позбутися цих ілюзій і отак піймати момент. Наступна колода – колесо року. Що вона нам підкаже для скорпіончиків у лютому? Шестерка пентаклі. Тут, може, у вас будуть якісь виплати. Можливо, якщо ви розлучені, чоловік пришле вам нарешті аліменти, скаже, тримайте, діти, п'ятсот гривень, нічому собі не відмовляйте, купіть собі лімузин. Ну, на жаль, це не, жар... не, не смішний жарт, оскільки, е, оскільки тут можуть бути певні виплати, може, у вас є спонсор, може, ви будете тим, хто є спонсором для інших. По шестерки пентаклі це гроші, які до вас приходять. Хтось може вам виплатити, Джоб-центр, ви там розбиралися, і нарешті вони прийдуть, скажуть, слухайте, ми вам там не заплатили, або більше з вас грошей зняли. Тому, будь ласка, тримайте. Ні в чому не відмовляйте собі. Гроші, які до вас прийдуть раптово. Прошу, за які ви боролися, да? У вас тут іде рицарь е, мечей, які е, відвоювали. Тому у вас буде така дотація. Або ви зробите донат для когось. Оскільки, на жаль, є завжди хтось, кому гірше, ніж вам. І це не повинно заспокоювати. В таких ем, критичній ситуації кажуть, подумай про того, кому гірше, ніж тобі, але психологічно розглядаючи, це не дуже приємно. Полетіла карта одна, зараз я її підійму. Що в нас випало з вами? Шуценгель. Випав вам янгол-хранитель. До речі, скорпіони, немає більш містичного знаку, ніж ви. А тепер скажіть, будь ласка, коли ви останній раз розмовляли зі своїм янголом-охоронцем? От навіть він мені зараз карти всі перекинув і, і каже, Лена, скажи ти тим скорпіошкам нарешті, що зі мною треба поговорити. Тому, скорпіони, після того, як подивитесь моє відео, будь ласка, руки тако склали І поспілкувалися зі своїм янголом-охоронцем. Подякуйте, запитайте, як він себе почуває. Можливо, скажіть, а що я тобі можу зробити? Як я можу тобі радість принести? Дивіться, у вас дно колоди йде, довіряй Всесвіту. Напевно, у вас з часом забігалися ви трошки в пошуках сенсу життя і немає контакту з янголом-охоронцем. Будь ласка, виправляйте це все коляцтво. Скорпіони, ви ж у нас містики на містику. Наступна порада. Колода в нас чудова така, кого цікавить. Magic Soul. Що нам каже магічна душа? А магічна душа нам каже. Дуже часто випадає цей аркан, уміряність. Уміряність, і там дно колоди, принц жезлов. Ем, лютий такий, знаєте, останній місяць зими, давайте назвемо так, противний, коли нічого не хочеться, авітаміноз, в кого вже починаються мартування в котів, скажімо. І карти кажуть, приведи себе в порядок, подбай про свій внутрішній стан для того, щоб покращити зовнішній, або подбай про свій зовнішній стан, що навколо знаходиться, щоб покращити своє внутрішнє почуття. Купіть собі вітамінчики, наприклад, є бе один, бе шість, бе дванадцять, такий курс коштує вісімнадцять євро, в Мюллері можете придбати кожен день такі маленькі ампулки для того, щоб попити. Це підніме імунну систему. Подивіться, чи ви п'єте вітамін Д. Його також можна придбати в аптеці, десять тисяч найкраще пити кожні десять днів. Можливо, купіть собі нові маски, нові креми, скрабіки. Взагалі карта уміряність говорить, ну, сама за себе, уміряність. Подивіться, скільки ви вживаєте алкоголю, подивіться, скільки ви вживаєте кави. Якщо ви мали там п'ять чашок в день, то перейдіть на десять або на дві. Взагалі оцей баланс. Поспілкуйтеся зі своїм янголом-охоронцем і скажіть, що можеш порадити, бо щось дивне таке відбувається в світі. Працюйте над цим. Можливо, ви лягаєте спати в двадцять третій, о двадцять третій годині. Спробуйте о двадцять другій. Баланс, баланс, баланс. Я думаю, що кожен з вас знає, де в нього, де тонко, щоб воно не порвалось потім. Оскільки лютий, оцей холодний ще місяць, двадцять дев'ять днів, плюс високосний рік, будемо розгрібати. Тому той, хто попереджений, то, в принципі, розгрібати не буде. Наступна колода з порадами для вас, скорпіончики. До речі, якщо вам потрібна приватна консультація, то ви, як завжди, можете звернутися. Всі е, контакти є під відео. Для скорпіончиків у лютому. Що в нас таке є цікаве? Туз мечей. А давайте ми приймемо рішення. Рішення, яке буде вже е, дієвим. Туз означає чіткий розум, коли людина знає, кого хочу, як хочу, з ким хочу, для чого хочу. І е, ця карта говорить, що вже, вже не треба. Вже не треба ем, думати про сумніви, вже не треба, таке англійське слово hesitate, німецьке zweifeln, а, українське не знайду. От коли людина розмовляє на мовах постійно двох-трьох, то трошки важко. А, що таке zweifeln? Давайте разом скажемо. Людина вагається. О, знайшла. Людина вагається. Коли ви вагалися, зараз вже чіткість. Це може бути ще е, операція, якщо хтось в лютому проводить, так, це символ в нас скальпеля, або якась юридична справа, вам потрібно той гордіїв е, вузол розрубити. Прийміть чітке рішення. І краще е, справді е, навколо себе проявити оту чіткість, ніж е, думати і страждати. І остання колода, яку ми запитаємо, це в нас дике невідоме таро. Зараз ми будемо його приручати. Так. До речі, це ще може бути іглоукалування, якась терапія, яку ви будете робити, вам можуть прописати. Так. І остання порада на лютий для скорпіошек. Ієрофант. Мудрость. Ще й сова в вас дно колоди, да? Точка. Тохта те шведа. А, і знов меч вам випав. Ну що, хто такий Ієрофант? Ієрофант у нас такий розумний дядька, вчитель, який розповідає вам про те, як побудоване наше світло, наш світ, наш всесвіт, про те, як функціонують взагалі речі в цьому світі. Вам потрібна релігія, вам потрібна віра. Я про це говорила, можливо, прийміть рішення, в що ви вірите, яким богам ви поклоняєтесь, щоб так сказати, і взагалі, що для вас є пріоритетом. Це ключ до знань, це навчання. Якщо ви в лютому думали, а не піти мені вчитися, піти, піти при тому бігом і побігти, і це зробити з таким задоволенням, оскільки вам це буде вдаватися. Притом тут навчання може бути в нас ворон, символ таких магічних сил, тому а, ви можете піти навчатися, ну, я не скажу окультним наукам, але якимось таким а, цікавим, езотеричним практикам. Це вам вдасться. У вас дно колоди, да, я казала, Тохта Швята, це сова. Сова в нас коли? Вночі. Тому ті, хто хотіли навчатися чогось такому цікавому, Вам це якраз вдасться. Скорпіони, знов-таки, ви самі містичні, ви неймовірні. У вас таке почуття, у вас така інтуїція, розвивайте це. Прийміть рішення, я хочу це робити, неважливо, скільки це коштує. Всі курси, все навчання коштує інколи дорого, але ви навчаєтесь в найкращих вчителів. І за знання, за квінтесенцію, яку люди вам пропонують, потрібно платити гроші. Коли, наприклад, я ходила навчатися таро, я вчилася у Єви Лехцер, вона найкращий вчитель, який тільки може бути, як людина, як практик, просто неймовірна. І коли я вперше почула, скільки коштує курс, я впала в обморок, а потім я сказала, що ну, якщо навчатися, то в найкращих я ні краплинку не пожаліла. Якщо ви хочете навчатися, не жалійте. Не жалійте грошей на курси, не жалійте вашого часу, оскільки знання – це те, що буде вас розвивати, те, що принесе вам задоволення, і ви зможете знайти новий шлях в своєму житті. Скорпіончики, лютий у вас буде просто чудовий. Я вам дуже вдячна. Ми почуємося в наступних відео, як завжди.